Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я! Сьогодні, діти, ми будемо працювати на уроці зі словами, назвами ознак предметів. Ці слова відповідають на питання який, яка, яке, які. Чим більше ви знатимете таких слів, тим кращим, виразнішим буде ваше мовлення, і тим цікавіше вас будуть слухати. Давайте пограємо у гру зі словами. Я називаю різні слова, за якими ви повинні будете відгадати предмет, про який я буду говорити. Круглий, великий, блакитний, гумовий, легкий. А про що можна сказати такими словами? Білий, пухкий, холодний, іскристий, рипучий. А це хто? Руда, хвостата, хитра. Про кого ми говоримо так? Люба, добра, рідна, дорога, найкраща. Розгляньте перший ряд зображених предметів на слайді. Як можна назвати ці предмети одним словом? А чи однакового вони кольору? А якої вони форми? А що можна сказати про лимон, відповідаючи на питання, який він? Яким словом можна назвати предмети, зображені у другому ряду? А у третьому? Тепер самостійно складіть розповідь, опис про один із предметів за вибором, характеризуючи його за кольором, формою, розміром, смаком, де росте, а також чи подобається він вам. Потім ви розкажете це класу, а ми спробуємо відгадати, що ви описали.
Порівняйте пари предметів за формою, використовуючи запитання який, яка, яке. Порівняйте предмети за кольором. Використовуйте запитання який, яка, яке. Порівняйте предмети за смаком. Не забувайте про запитання який, яка, яке. Ви, мабуть, помітили, що в казках різні предмети немов би оживають. Вони можуть ходити, говорити, виконувати різноманітні дії, як живі люди. Ось вірш «Ходить гарбуз по городу», де овочі розмовляють між собою. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини і дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Хто був уважним і запам'ятав, які герої зустрілися в цьому віршику? Порівняйте предмети за розміром. Порівняйте предмети за кольором. Порівняйте предмети за вагою. Порівняйте предмети за смаком. Послухайте вірш Лесі Українки, який називається «На зеленому горбочку». Але будьте уважні, вам треба запам'ятати назви слів, які відповідають на питання «яка», «який», «які». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Які слова ви запам'ятали?
А тепер давайте підведемо підсумки. З якими словами ми сьогодні працювали на уроці? На які питання відповідають ці слова? Що вони означають у мові? Що вам сподобалось більш за все на уроці? А що запам'яталось більш за все?